Воїни нині тримають найзапекліші удари ворога. Павло Васильєв розібрав ситуацію на фронті і сам з'їздив на Куп'янський напрямок.
Палаюча Авдіївка. На які хитрощі йдуть росіяни, штурмуючи місто?
Їх не видно в квадрокоптер, вони металом захищені від уламків.
Чи дійсно ситуація критична?
Якщо нам доведеться відходити, то Авдіївка – це панівна висота.
Та що відбувається на іншій, не менш гарячій ділянці фронту? Армія Р Ф прагне відтіснити З С У з лівого берегу Осколу на правий. Факти тижня про головні події цього тижня на фронті. Ці страшні кадри були зафільмовані в Авдіївці цього тижня. Українські бійці дивом не потрапляють під розрив російської КАБ, керованої авіаційної бомби. День і ніч російська авіація і артилерія стирають з лиця землі Авдіївку. Вцілілих будинків немає. Російські окупаційні сили штурмують місто з трьох напрямків, прориваються через промзону і приватні будинки на сході, намагаються зімкнути кільце оточення з півдня і півночі в напрямку Тоненького і Орлівки. Але найголовніше, впритул наблизилися до ось цієї дороги, яка виводить на трасу нуль п'ять сорок два. Саме нею забезпечується логістика напівоточеного міста. Зрозуміло, що в таких умовах тримати оборону надзвичайно складно. Але що робити далі? Екс-нардеп, а нині військовослужбовець З С У Єгор Фірсов щодня літає над Авдіївкою. Ситуацію називає не просто складною.
Вона критична. Критична вона в тому, що ворог, обійшовши місто з флангів, контролює логістику. Тобто в Авдіївку складно заїхати, з Авдіївки складно виїхати. Наші військові, не зважаючи на таку складність, все ж таки розробляють операції і заїжджають все ж таки в місто.
Росіяни, штурмуючи міські квартали і околиці, вже відмовилися від масового використання техніки. Залізо намагаються берегти, хоч і не завжди виходить. А ось людей їм точно не бракує, та й штурмовики йдуть на усілякі хитрощі, щоб захопити зненацька наших бійців.
Вони використовують різні, ну, якби типи просування, інколи навіть накриваються таким, скажімо так, шматком металу, повзуть потроху до наших позицій, повзуть, повзуть, їх не видно в квадрокоптер, вони металом захищені від уламків, потім вони підповзають там за тридцять метрів до позиції, починають кидати на позиції е, нашої піхоти гранати.
Чи може командування З С У ухвалити рішення залишити Авдіївку? Вочевидь, так, але поки тут пишеться бахмутський сценарій. Тобто армія Р Ф втрачає і людей, і техніку в дуже болісних для російських генералів масштабах.
Я звертаю увагу, що е, там відступ не є якимось проявом поразки там чи, чи якоюсь великою втратою. Е, ціллю є завдати ворогу непоправних втрат. Фактично, після Бахмута припинив своє існування Вагнер е, як, як бойова сила.
Втрати загарбників за останніми і, вочевидь, неповними даними вже сягнули тринадцяти тисяч людей. Техніки – більше двохсот двадцяти одиниць. І хоча сили росіян явно переважають, вийти з міста не таке легке рішення, як здається.
Якщо нам доведеться відходити, то Авдіївка – це панівна висота, то ми розуміємо, що трошечки від Авдіївки це вже буде не панівна висота, а навпаки. Тому для того в низині ніхто не буде тримати оборону, ми розуміємо, що це не, ну, з військової точки зору це неприпустимо. Тому відходити доведеться на п'ятнадцять-двадцять кілометрів.
В такому випадку наступна лінія оборони, якщо дивитися, де саме проходять панівні висоти, це лінія Курахове, Очеретине, Костянтинівка. Вочевидь, новопризначеному главкому Сирському доведеться розв'язати рівняння з багатьма невідомими. Чи варто відійти на інші позиції, чи тримати оборону в місті і навколо нього, а може зробити щось інше.
Найближчим часом командування планує проводити дії, які будуть дуже неприємними для ворога, незважаючи на досить критичну ситуацію, незважаючи на умови, вже в яких війська опинились, тому що вони якби в, в напів цьому котлі, логістика дуже складна, заїхати дуже важко, але, повірте, найближчим часом, от вже прямо оці дні будуть ворогу певні сюрпризи.
Але Авдіївка не єдина гаряча точка на фронті. Жорстокі бої ледь не щодня тривають і на Куп'янському напрямку. За різними даними, росіяни підтягнули туди сорокатисячне військо, сотні одиниць артилерії і бронетехніки, аби до президентських виборів У Р Ф зробити подарунок Путіну, захопивши місто Куп'янськ. Але поки застосовують обережну тактику.
Первая хвиля э, боя
Перша хвиля, вони роблять розвідку боєм, друга, третя, п'ята. Ось коли вони покладуть купу свого непотрібу, тоді вже вони відступають і чекають чотири-п'ять днів, що далі їм робити.
когда уже они наложат там свои находки, тоді они уже отступают и ждут дней, что им дальше делать.
Як і навколо Авдіївки, тут, у Харківській області, на лівому березі Осколу, російське командування, м'яко кажучи, не звертає уваги на втрати.
От якщо їх там, як наша розвідка побачить їх,
Ось коли їх там наша розвідка побачить, людей сто приблизно, вони їх кидають по групах.
они их кидают по группам сначала по пять.
Спочатку по п'ять, потім дивляться, що нас вже менше залишилося, то вже кидають по десять, по двадцять.
Потом они уже смотрят, что уже нас меньше осталось, уже кидают по десять, по двадцать.
Ну, наші з ними також розбираються, в нас же є також дрони, ми їх перехитрюємо.
Ну, наши с ними тоже у нас дроны и все это.
На користь росіян грає близькість до власних кордонів. Людей і техніку перекидати сюди набагато легше. Якщо говорити глобально, то стратегічна мета росіян на північно-східному фронті не змінилася. Це повторна окупація частини Харківської області. Армія Р Ф прагне відтіснити З С У з лівого берегу Осколу на правий, щоб широка ріка стала природнім захистом від можливих українських контратак. На лівобережжі Осколу окупаційні війська атакують по трьох напрямках. На півдні – в бік Лиману, по центру штурмують Піщане. Мета північного угрупування – Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий, важливий залізничний хаб. Але на плани і, головне, спроможності росіян, скоріш за все, впливає ситуація на інших ділянках фронту.
Я більше трактую там їхні дії на даний момент на Куп'янському напрямку як відволікаючі, але оскільки, ну, в тому числі вже на їхню думку, ситуація в Авдіївці вирішиться в найближчі дні, я переконаний, що з другої половини лютого вони активізуються саме на Куп'янському напрямку.
Найгірший сценарій, тобто вихід росіян на берег Осколу південніше Куп'янська, навряд чи їм принесе практичну користь, бо далі не якийсь струмок, а повноцінна водна перешкода.
Теоретично можна припустити, що вони вийдуть на річку Оскіл, бо там ми на лівому березі теж, на лівому березі річки тримаємо оборону, але ну, це трошечки гірша позиція, ніж правий берег. Правий берег – це горний хребет, російсько-горний кряж, і це не просто панівні висоти, це по великому рахунку вже побудована фортифікація.
Інший сценарій – похід на Харків від Куп'янська – ще більш фантастичний.
Вони розуміють, що взяти Харків вони будуть нездатні, вони понесуть там величезні втрати, а якщо вони оголосять, що вони штурмують Харків, то всередині російського суспільства буде запит, ну коли ж ви його візьмете?
Російські ж генерали добре знають, ціна помилки – вся їх багаторічна кар'єра.
Їхнє завдання, звичайно, просуватися і приносити хороші новини, що вони, в принципі, і планують робити. І коли вони цього не роблять, то приходить якийсь момент, коли їх починають там змінювати.
З іншого боку, некваплива обережність – не російський метод. На кінець лютого запланований виступ Путіна перед депутатами і сенаторами. І його бажано підсилити новими захопленими українськими територіями. А відповідно тиск і на Авдіївку, і на Куп'янськ лише посилюватиметься. Павло Васильєв, «Факти тижня», ай сі ті ві. Єдині новини.